Найкращих вчителів Буковини визначили сьогодні. Люди навчилися жити без вождів і зуміли самореалізуватися. Це основні здобутки євромайданів. Бажання є, немає транспорту. Чернівчани не можуть виїхати до столиці на Євромайдан. Мої вітання в ефірі П'ятого каналу. Інформаційна передача «Місцевий час». Далі про події в Чернівцях та області в студії Вероніка Залевська. Бажання є, немає транспорту. Підтримати столичний Євромайдан можуть далеко не всі буковинці. Останні кілька днів виїхати з Чернівців непросто. Основна тому причина – нестача автобусів. Наразі ж до Києва вирушили вже понад 1000 буковинців. Кошти за дорогу людям повертають громадські активісти з цієї суми, яка щоденно поповнюється у скриньці на центральній площі Чернівців. Чимало буковинців добираються самотужки на власних авто чи на рейсових автобусах. Проте їх не вистачає, а перевізники відмовляються везти людей до Києва.
Автобусів зараз просто їх мало бажаючих, бо багато зараз є витік інформації, автобуси зупиняють на дорогах, тобто є проблеми з цьому. Вони бояться втратити ліцензію. Теперішні влади не лише перевізники бояться, і люди бояться їхати туди дуже багато. Проблема також виникала в тому, що багато до нас підходили самі, але люди хотіли дуже великі гроші, скажімо так, реально заробити на цьому. Так як це кошти не є наші студентів, це кошти людей, які приходили і віддавали свої кошти туди. І ми ними розпоряджаємося і хотіли би, щоб якби мінімум витрат було і максимум результату.
Люди нарешті навчилися жити без вождів і зуміли самореалізуватися. Це основні здобутки євромайданів. До того ж, народ усвідомив, що сподіватися ми можемо лише самі на себе і змінити майбутнє маємо гуртом. Події останніх 3 тижнів обговорювали в програмі «Суть речей» на радіостанція 103,2 FM. Гості Оксана Денисюк, політолог Ігор Бурко та письменниця Христя Венгринюк.
Євромайдани не можна порівнювати з помаранчевою революцією, впевнений політолог Ігор Буркут.
Їхні ж танці Головне, що ми зараз єдиний Україна.
Адже 9 років тому люди боролися не за себе, а за ідола, якого самі намалювали. Зараз все інакше.
Здається, зверху. Ми знову чули, ніхто не чекає месію, надію покладають на себе.
Українці виросли та порозумнішали.
А коли надіються люди на себе, ними дуже важко маніпулювати.
Важче з сучасним поколінням і боротися, впевнений Ігор Григорович.
Ну, власне, в цьому є навіть пожили всякого бачу, я не думаю, що...
Морально народ вже не візьмеш, та й сили майдани не бояться.
Але нині в Україні, якщо хтось неповна розуму використає армію проти народу, то його самого зметуть за допомогою тих танків, Які хтось би хотів послати на Київ.
Христя на Київському Євромайдані була більше тижня. Каже, що це справді зовсім нове народне явище висловлення своєї позиції.
Сьогодні ніхто не стоїть за євроінтеграцію тільки. Тут стоїть кожен за те, щоб він хотів наступного дня просто можливість мати нормально, спокійно, щасливо жити. Тому що ми бачимо, що наша влада не рахується з людьми, вона не рахується з нами.
До того ж, Євромайдан можна вважати ідеальною моделлю нової держави. Тут всі мають одну думку та мрію, а основою існування є допомога, підтримка та спільне бачення майбутнього.
Енергетика там надзвичайно абсолютно інша. Це мільйони тисячі посмішок, це прекрасні люди, це чоловіки, які тебе самі підводять до цих обігрівачів, які уступають тобі місце. Я була вражена тим, що там ніхто не п'є, жодної людини не бачила в тверезому стані. Ну як так може бути? Там стоять мільйон людей, але я не бачила жодних якихось образ.
Вона скаже, що я тебе мерзотником, хочеться вірити, я знову підкреслюю, хочеться вірити, якісь напівблатні, які.
Як події цього тижня вплинуть на історію нашої держави, дізнавайтесь з повного запису програми на нашому офіційному сайті ACC.in.ua, а також на сторінці «Суть речей» у мережі Facebook. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Півтисячі маленьких буковинців на Сторожинеччині залишаються в черзі за путівкою, оскільки місць у садочках немає. Ще з 2010 року в районному центрі розпочали переобладнувати солдатську їдальню на дошкільну установу. Приміщення дозволяє розмістити там 300 вихованців, проте досі там немає не те що електрики та водопостачання, і навіть даху.
Сторожинецький район найбільший в області, тож і малечі багато. Проте потрапити до садочку нелегко, оскільки у дошкільних установах бракує місць.
На жаль, у нас охоплення дошкільною освітою відсоток трошечки найменший порівняно з іншими районами. Але ми сподіваємося, що така новобудова буде якраз задовільняти всі наші потреби.
Реконструкцію солдатської їдальні розпочали ще у 2010 році. Після завершення всіх робіт двері мали відкритися для близько сотні дошкільнят. Однак з часом рішення змінили. Новий проект садочка розрахований на 300 дітей.
Я вдячний проєктантам, що вони змогли змінити цей проєкт в такий спосіб, щоб на тому самому місці, на тих самих фундаментах ми сьогодні мали вже дитячий садочок на 300 дитячих місць. Всього кошторисна вартість складає на сьогодні близько 15 мільйонів гривень. Виконано робіт на 3 мільйони гривень. Ще потреба в роботах складає 12 мільйонів гривень. На сьогодні поки що грошей не заплачено. Люди, я і дякую нашим людям, люди працюють сьогодні без грошей за свої обігові кошти.
Попри те, що роботи тривають вже третій рік поспіль, у приміщенні досі немає ні електрики, ні водопостачання. Генеральний підрядник каже, найголовніше найближчим часом покласти дах.
І
А от в тому, що зроблено мізер, представники будівельної фірми винуватять попередників.
змурували другий поверх, і потрібно зараз покласти Дах, ідуть снігопади, ми потеряємо більше 3000 квадратних метрів робіт, котрі були виконані.
Це мав зробити був попередник, вже як вони почали будівництво, спочатку мали зробити водопровод, провести каналізацію і будувати споруду. Вони цього не зробили, нам приходиться зараз рити, копати, робити все по-новому.
Попри всі труднощі, очільник краю прогнозує, що за рік один з найбільших в області садочків таки запрацює. Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Мамонт до Нового року. Такий подарунок всім відвідувачам Чернівецького природничого музею планують зробити його співробітники. Науковці вже дослідили і обробили рештки тварин-велетнів і до кінця місяця виставлять експонати на огляд. Отже, напередодні свята всі охочі зможуть їх побачити. Нагадаємо, двоє рибалок випадково на берегах Дністровського водосховища знайшли рештки мамонтів та інших тварин, котрим понад 50 тисяч років. Вчені підтвердили, що це археологічні знахідки однієї з найдавніших в Європі стоянок. Зокрема, деякі з цих кісток неандертальці використовували як знаряддя праці. Вчені кажуть, випадок унікальний, оскільки ті, хто знаходять артефакти, зазвичай привласнюють їх. З часом історичні раритети перетворюються на попіл. Натомість для науковців навіть елементи решток дозволяють зробити нові відкриття. До прикладу, нашарування на зубах мамонтів чітко вказують на вік тварин. Прізвище буковинців, котрі зробили такий вчинок, зафіксують біля кожного з переданих експонатів.
У зв'язку з створенням водосховища Дністровського, там цей берег зараз розмивається, руйнується, і ці кістки потрапляють на поверхню. Ну і люди нам приносять те, що вони знаходять на березі. В нашому музеї дуже мало знахідок з цього часу. Ну, принаймні ці знахідки можна вважати, ці фауністичні рештки можна вважати врятованими, тому що якщо вони б залишилися на поверхні, ну, мороз і сонце їх би просто зруйнував.
Другий етап конкурсу «Вчитель року» завершився. Нагадаємо, попередньо педагоги Буковини змагалися в себе в районах. В підсумку обрали 6 фіналістів. Наступний завершальний етап конкурсу проходитиме на всеукраїнському рівні. Його переможець автоматично здобуде звання заслуженого вчителя України. На Буковині обрали кращих педагогів. Цього разу їх визначали в таких номінаціях: трудове навчання, директор школи, вчитель навчальних закладів, географія, світова література та румунська мова. Як і на міському етапі, переможців теж шестеро.
Мені дуже сподобався конкурс атмосферою. Мені сподобалися конкурсанти. Між нами не було змагання, між нами було порозуміння. Ми одне за одного співпереживали. Мені сподобалося журі, яке нас не судило, а воно нам допомагало.
Участь в конкурсах потрібна, тому що мало того, що нас стимулюють до розвитку та самовдосконалення, це і самоосвіта, це і повага з боку і батьків, і учнів, і педколективу.
Такі конкурси повинні надихати та мотивувати вчителів. Такої ж думки і губернатор області.
І треба підтримувати Наших вчителів, новаторів цієї професії, щоб вони впроваджували нові сучасні європейського рівня технології з тим, щоб наші учні були конкурентноздатними і на загальноукраїнському ринку здобуття вищої освіти, так і загальноєвропейському.
Для ще кращого стимулу переможці конкурсу отримали премію у розмірі понад 1000 гривень. Трохи менше вчителі, які посіли друге місце, 400 дали педагогам, які стали на конкурсі третіми. Окрім того, усі вони отримуватимуть щомісячну стипендію протягом всього року. Вероніка Залевська, Ярослав Левицький. Місцевий час. Сьогодні, 13 грудня, Андрія, в українському народі День святого Апостола супроводжується цікавими звичаями. Зокрема, молодь проводить вечорниці з ворожіннями, іграми та розвагами. Чи не найбільше свята чекають незаміжні дівчата, адже існує традиція, в ніч на 13 грудня можна дізнатися ім'я судженого. Усі ж Андрії та Андріани цього дня святкують День Ангела.
У чернівчанина Андрія Орлецького сьогодні подвійне свято – День народження та День ангела. Хлопець зізнається, такому співпадінню дуже радий.
Найкращі друзі мені кажуть всі Андрійко. Чому так кажуть, я не знаю. Так мама мені з дитинства казала. Мені подобається дуже це ім'я. Коротке, не важке, всі можуть запам'ятати зразу.
13 грудня хлопцеві виповнюється 20 років. У Чернівцях він добре знаний фотограф. Його світлини вражають креативністю та оригінальністю. Але хороше ім'я собі, каже іменинник, треба заробити, щоб воно працювало на власника, а не навпаки.
Приємно буде, коли будуть казати, що мене фотографував Андрій Орлецький, і просто приємно чути, коли про тебе говорять. І приємно, коли кажуть Андрій.
Відомий музикант та радіоведучий Андрій Рудік переконаний, не ім'я прикрашає людину, а людина ім'я.
Таке прислів'я, як ви яхту назовете, так вона і попливе, в принципі. Людина робить ім'я, знаєш. Був би я якимось, не знаю, там, скажімо, Полом чи, я не знаю, Джоном, мабуть, поводив би себе якось інакше. Думаю, що це б якось впливало на мої дії. Ну, а в принципі, я Андрій і я не проти, <laughs> мені в кайф.
Андрій розповідає, більшість людей знають його по прізвищу. Дехто навіть думає, що його звати Рудік. Музикант до цього звик і відгукується на обидва варіанти.
Дуже рідко мене називають Андрієм, і навіть для мене інколи дивно, знаєш, Андрій, Андрій, стій. І я який Андрій, що я пішов собі далі. <laughs> Так що Рудік, все, я повертаюся, все нормально.
В Україні ім'я Андрій входить до першої десятки найпопулярніших імен. З грецької мови воно означає «мужній». Свято ж Андрія є продовженням молодіжних гулянь, під час яких юнаки та дівчата шукають собі пару для майбутнього подружнього життя. Цього дня у храмах правлять богослужіння. Як відомо, Андрій Первозванний, один з апостолів, разом зі своїм братом Петром вважався найближчим Христовим учнем. Він є не тільки святим покровителем України, а й Росії та Шотландії. Ірина Мороз, Андрій Соколовський. Місцевий час.
Наразі це уся інформація. Більше новин шукайте на наших офіційних сторінках в соціальних мережах, а повні випуски новин переглядайте на сайті ACC.in.ua. Будьте з нами і на все добре.